Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що приємного принесуть вам ці вихідні 8-9 березня 2025 року. Тож розклад буде, як завжди, на три варіанти, що принесуть нам ці вихідні 8-9 березня. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Місяць перевернутий говорить про те, що, можливо, на цих вихідних ви, врешті-решт, вийдете із якоїсь темної, незрозумілої для вас ситуації. Можливо, хтось позбавиться від якоїсь залежності, від обманів, слухів, пліток, інтриг. Можливо, те, що, от, як я вже сказала, ви тривалий час не бачили, щось було закрито від вас, воно зараз вийде на поверхню. Також, можливо, ви відчуєте на цих вихідних, що вам потрібно зберігати свої плани у таємниці. Таким чином, ви для себе получите приємний бонус у вигляді того, що коли ви не бачите, ні з ким не ділитеся своїми планами, тим, що у вас відбувається у житті, тоді ви зможете втілювати в реальність свої бажання. Також, можливо, на цей день ви просто дозволите собі відпочити, нікуди не йти, і це допоможе вам зберегти ваш певний баланс. Тому вам на цей день, на ці вихідні бажано відпочивати, більше проводити часу вдома, ні з ким не конфліктувати і не ділитися своїми планами. Таким чином, для вас буде подарунком ваш спокій. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, що принесе? Сімка жезлів перевернута, говорить про те, що, можливо, у вас наразі є якась нечесна конкуренція. Можливо, ви або відстоюєте свою позицію, або, можливо, вам довелося захищатися від нечесної конкуренції. І ще, можливо, у вас була якась нерішучість або невпевненість у собі. Можливо, взагалі у вас такий настрій був на нулю, і у вас були або скандали, або якісь неприємні такі події, або відразу було багато справ, ви їх не могли вирішити, то вам на цих вихідних прийде прозріння. Ви зрозумієте, що ви боретесь із повітряними якимись незрозумілими для вас подіями. Тобто обставини наразі вище ваших можливостей. І якщо ви не вірите у себе, то це заважає вам рухатись вперед. Якщо ви зараз маєте таку, знаєте, маєте бажання проявити якусь або агресивність, або комусь щось довести, або ще що, то вам не варто того робити, тому що ви наразі не бачите ту картинку повністю. Тож на цих вихідних не поспішайте з рішеннями, зберігайте обережність, краще перестраховуйтеся. І таким випадком для вас буде приємною подією те, що ви зможете відстояти свої інтереси. Тому що успіх для вас можливий тільки якщо ви зможете здолати певні бар'єри всередині себе. І ваші дії повинні бути, знаєте, такі ваша упевненість, бо повинна насамперед бути, а лише потім дії. І то таким чином у вас ваша позиція стане більш вигідна, чим у ваших опонентів. Але загалом уникайте якихось імпульсивних дій або необміркованих рішень. Таким чином, у вас ці вихідні пройдуть для вас більш благосприятливо. Третій варіант для вас ці вихідні – помірність. Для третього варіанта енергії помірності говорять про те, що ви зможете на цих вихідних для себе віднайти золоту середину. Щось ви зможете урівноважити, щось ви зможете вирішити для себе, все у вас буде у балансі. Тобто, коли людина знаходиться в балансі, людина себе відчуває і потрібною, і комфортно у тих умовах, в яких вона знаходиться, тому що сам баланс нам дає, знаєте, такі енергії, коли ви відчуваєте і захист вищих сил, і, можливо, такий внутрішній спокій. Будете займатися більш повсякденними справами. І ваша розумність, стриманість, вміння розподілити свої сили і ресурси будуть вам допомагати. Також на цей день для вас буде приємним те, що ви будете готові йти на компроміс. Ви будете ураховувати думку інших людей при прийнятті рішення. Будете вести такий помірний спосіб життя, який вам буде просто давати сили і енергії. Тобто для вас ці вихідні будуть певним перепочинком, коли ви будете зберігати баланс всередині себе. Це був третій варіант. А я бажаю всім приємних вихідних і взагалі всього приємного.